Вітаю, друзі! Василь Юхимович Шевцов, наш сучасник, український науковець, викладач Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, а ще він дослідник підґрунтя сучасних уявлень про навколишній всесвіт. День за днем і з року в рік кожен із нас іде шляхами долі, вибирає свій власний шлях, плекає майбутнє, засіває поле буття і збирає плоди посіяного. Та рано чи пізно, але настає той день, коли питаємо: хто я? Звідки і куди йду? Чому все так, а не інакше? Навіщо все це? В чому сутність буття? Все частіше зупиняємося і зачарованим поглядом дивимося навколо, на сонце, що дарує життя, на бездонне блакитне небо, на безмежний світ зірок, на вражаючі фантастичною досконалістю і красою рослини, комахи і братів наших менших, на весь дивовижний, незрівняний ні з чим, неймовірний, неможливий, але такий реальний і такий чудовий всесвіт. Тож сьогодні ми дізнаємося, звідки походить людство на планеті Земля. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку під цим відео і приємного перегляду. Пан Василь каже, що все, що існує, займає своє конкретне місце в структурі Всесвіту, виконує свої функції і має існувати доти, доки не виконає покладену на нього задачу. Згідно принципу будови Всесвіту, час існування системи відповідає часу виконання задачі, що має виконати дана система. Системи одного рівня організації і призначення повинні мати приблизно один і той же час існування. В цілому, цей принцип виконується, але в деяких межах розбіжності. Одним із найважливіших для розуміння будови і розвитку Всесвіту законів є загальний закон збереження. Щось не може виникнути з нічого і перетворитися у ніщо. Згідно з цим законом, розумне може виникнути лише з розумного, а живе з живого. А тому важливо усвідомлювати, що життя і розум не обмежуються формами людського буття і розуму, що весь Всесвіт живий і розумний, і все, що оточує людину, живе і розумне, тож відношення до всього існуючого має бути за нормами морально-етичного кодексу людства. Мета людства – розуміти та усвідомлювати простір, який нас оточує, виконуючи нашу функцію на цій планеті, наголошує науковець. Василь Юхимович розповідає про принцип монади, згідно з яким у Всесвіті не існує жодної системи, жодного об'єкту, що не мали б свого цільового призначення. Кожен об'єкт має свою інформаційну основу, матрицю, яку називаємо монадою. Монада – це Д Н К майбутнього об'єкту, його інформаційна модель, проект того, що реалізується в грубих видах матерії, маючи на увазі, що все існуюче матеріальне. Монада – це свого роду насінина, яка, попадаючи в землю, зростає рослиною, використовуючи зовнішнє середовище для своєї розбудови, земні елементи і сонячну енергію. Науковець зауважив, монада – інформаційно неподільна одиниця, те, без чого неможливо вирішити поставлену задачу в побудові системи цільового призначення. Якщо вирвати з проекту машини хоча б сторінку, а з Д Н К хоча б одну ланку, систему не побудуєш. На всі об'єкти, які існують у Всесвіті, наче є свої проекти, але ці монади діляться на два типи, так звані богонароджені і штучні. Богонароджені нагадують насінину. От дерево дало насіння, насінина впала. Це богонароджена монада, це проект майбутнього дерева, з якого потім виросте дерево нове. Так же наші діти – це богонароджені, а є штучні монади. Що таке штучна монада? Це коли я хочу покопати землю, то я беру рукою копаю. Це не дуже ефективно. Я беру лопату, це розбудова моєї руки, продовження моєї руки, і це набагато ефективніше. Правда, при цьому м'язи все-таки зберігаються. А я можу взяти екскаватор, який замінить тисячі людей, але м'язи не потрібні. Тоді це будуть просто кнопочки. Я можу розбудовувати очі, мікроскоп, телескоп – це розбудова моїх очей, колеса, крила – це розбудова моїх ніг, але я можу сказати інакше. Я можу сказати Іванов, бери лопату і іди копати. Це теж продовження моєї руки, розбудова. Так от, коли ми говоримо про ієрархію структур у Всесвіті, то для створення людини треба більш розумну і більш складну систему, ніж сама людина. То людина в цьому відношенні виступає по відношенню до тої системи, яка вище, як її розбудова, як її продовження. Тобто в цьому відношенні людство має своє призначення, призначення в тому всесвіті, яке є, займає свою розумну нішу. От як у нашому організмі займає той чи інший орган, виконує подібні функції, але при цьому людство з іншого боку – це якби то богонароджене насіння, яке потім має створювати майбутні світи. І в цьому відношенні, як дерево, коли воно дало насіння і на зиму скидає листя і засихає, отак і частина людства відійде в минуле, а частина, як те насіння своїми розбудованими відповідними засобами, стане основою майбутніх світів. Так про глобальне майбутнє людства розповів Василь Шевцов. Для того, щоб розум існував та еволюціонував у конкретному середовищі, то ця монада, відповідно людина, повинна мати тіло, яке відповідає зовнішньому середовищу. Пан Василь стверджує, що існує принцип, за яким кожна людина існує стільки, скільки необхідно для виконання тих функцій, які передбачені їй шляхом даним. Тобто, якщо час виконання задач відповідає часу рішення задачі в межах існування Землі, то людина буде існувати рівно стільки ж, але не в людському тілі. Вона буде проходити в тих тілах, які відповідатимуть тому середовищу, яке було дане на проходження на той час. Ну, наприклад, в епоху динозаврів це найкраще тіло, умовно динозавра. І так від народження до народження. На теперішньому етапі розвитку Всесвіту це саме форма людини, але з іншого боку не зовсім форма людини. Так пояснює багаторазове втілення людини на нашій планеті. Також Василь Шевцов запевняє, що Едем – це генетична лабораторія людства. Там тривалий час проводилися експерименти, як створити новий, більш пристосований вид людства. А ще окремо слід сказати про інопланетян. Вони не призвичаєні для життя на нашій планеті і тому потребують людську оболонку. Для втілення тих задач, які перед ними поставлені, існувало багато експериментів, коли наземні цивілізації намагалися, так би мовити, вживитися, вбудуватися у систему життя на нашій планеті.
Звідси у фольклорних скарбницях ми бачимо образи різних істот, що мешкають паралельно з людьми і мають під собою реальну основу. Це і водяники, кентаври, лісовики та інші чудернацькі істоти, які описані у епосі різних етносів. Далі пан Василь розповів, як уберегти себе від того, щоб інші цивілізації не захопили твої ресурси, бо ресурси у всесвіті обмежені, так само як і на Землі. Кожна цивілізація прагне для того, щоб розширити свої можливості, треба мати відповідні ресурси. От криза Європи пов'язана з відсутністю ресурсів і розвитку території життєздатності, життєдіяльності. Для того, щоб Європа могла далі розвиватися, необхідні відповідні ресурси. Їх зараз у Європи нема. І Європа скоро буде нагадувати музей, бо є прикмета, коли ви хочете побачити, наскільки життєздатне дерево, то подивіться на приріст. Якщо приріст більший за те, що засихає, значить дерево ще розвивається, росте і так далі. Коли ж цього немає, то відповідно уже термін життя цього дерева наближається до кінця. Це не тільки стосується Європи, це взагалі якої завгодно цивілізації стосується. І кожна цивілізація прагне до розширення території життєдіяльності і функціонування. І щоб не захопила та цивілізація інші території, ми повинні створити так життя на цій планеті, щоб всі інші форми життя на нашій планеті були нежиттєздатні. Так про систему самозахисту нашої планети розповідає науковець Василь Шевцов. Ще пан Василь розповів, що зараз ми спостерігаємо один із етапів, коли на дві тисячі років планета Земля була залишена на саморозвиток. Тому зараз ми живемо у період, коли цей етап саморозвитку закінчився. І от знову починається суперечка між різними типами цивілізації. Тому науковець каже, що яке наступне майбутнє людство Землі ми можемо дізнатися, проаналізувавши сукупність символів. Україна – це частина ж людства. І яке її призначення, яку задачу вона має вирішити. Це відображається в символіці, в кольорах, багато в чому. Також пан Василь нагадав всім нам, що все у всесвіті має бути в рівновазі. Коли маятник відхилився дуже сильно в один бік, то потім він робить зворотній рух в інший бік. Є дуже цікава річ, яка стосується монорозуму і колективного розуму. От коли прийшов вірус корони до нас, ковід, то він був надзвичайно агресивний. Але у вірусів, як в мурашнику, як у бджолиному рої, існує свій колективний розум. Якщо вони умовно знищать людство, тоді харчуватися нічим буде, і цей же ковід знищить і сам себе. Є так званий механізм зворотнього зв'язку, і в результаті зараз ковід сприймається більшості як О Р З. Тож існує дуже багато різновидів життя, і коли є енергія, то будуть і ресурси для життя, бо весь всесвіт живий і розумний. Існують енергоінформаційні істоти, і коли мова йде про енергоінформаційне, то в людини є відповідне, теж енергетичне тіло, яке часто розуміють як біополе. Є відповідно ментальне тіло, воно має свою конфігурацію в просторі. Якщо ми хочемо вберегти себе від використання своєї енергетики іншими істотами, то захиститися краще всього тим, Що не реагувати, взагалі не звертає на подразники, які покликані порушити цивільність наших енергетичних полів, бо відновлення цілісності свого енергоресурсу займає багато часу, але ви можете відновлюватися через медитації, через різні йогівські практики. Саме тому Василь Шевцов радить взагалі не реагувати, не помічати або перестати думати про проблеми і, перш за все, не давати можливості негативним думкам керувати вами. Тож такими знаннями поділився з нами Василь Юхимович Шевцов. Нам дуже цікаво, як ви сприйняли цю інформацію. Напишіть нам у коментарях вашу думку. Дякую за увагу. Бережіть себе.